Сподіваюсь, на фоні моря мене буде чутно. Я покажу трішки краси. І хочу дещо поділитися, поділитися зі своєю черговою а, двома, з черговими двома спробами а, протестувати свою інтуїцію. А, знову ж таки, перебираю гральні карти, але перебираю гральні карти вже коли є людина, стороння людина поруч. І через це дуже достатньо важко сфокусуватися на собі всередині. Через що я можу сказати, що я практично не, не відчула свою інтуїцію. Е, можна сказати, що до цього я її кожен раз вгадувала, ну, відчувала, де саме потрібна моя мені карта. То на цей раз я двічі не змогла відчути, де саме знаходиться мені потрібна карта. Але коли, коли я, коли я намагалася зрозуміти, де знаходиться саме ця карта, увімкнулася на вулиці сигналка автомобіля. Прямо саме в той момент, коли я взяла карту. Потім я її так відклала, цю карту, в сторонку до купки, там, де я сумніваюсь. Я її брала двічі і відкладала, взяла і відкладала. От, от саме на цій одній єдиній карті з усіх карт. От вона була в моєму випадку дивна. З десяти карт, які я прикладала. І далі наступний раз знову я перебираю карти, але на цей раз я взяла трішки поменше карт, здається, і знову намагаюся відчути, і розумію, що знову я чую сигнал. От я взяла нову карту, і я чую знову сигнал автомобіля. Сигналку автомобіля. Я така, невже знову? Перевертаю, так, знову. Тобто, висновок в тому, що інколи не обов'язково чути прям себе всередині, те, що тобі підказує, що саме